Привіт, українці! І не українці, які мене все одно розуміють, також привіт! Ви на каналі ПоТОПам України. Після нашого випуску про українців з найбільшими яйцями ми подумали про те, що буде справедливо сформувати топ найхоробріших жінок України, які в різні етапи історії за рахунок свого характеру, рішучості та хоробрості заслужили на те, щоб їхнє ім'я пам'ятали нащадки. Відкриває цей топ українка, яка двадцять п'ять років провела в радянських таборах. І мова зараз не про дитячі оздоровчі табори «Веселка». Але до кінця життя не зрадила своїм ідеям української незалежності Катерина Зарицька, учасниця дівочої бойової розвідувальної п'ятірки під керівництвом Марії Кос, крайова провідниця бандерівської жіночої мережі ОУН на західноукраїнських землях, зв'язкова головного командира УПА Романа Шухевича. Через підпільну діяльність Катерина Зарицька зазнала кілька арештів, як з боку польської, так з боку радянської влади. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому ес ер ес ер дав їй двадцять п'ять років таборів. На допитах, які тривали майже півроку, аби не здати побратимів, вона відмовлялася свідчити та вдавала себе за іншу особу. За це її катували. Ворог назавжди розлучив її з чоловіком, якого ще раніше заслали до ГУЛАГу, а також не дав виховати сина Богдана. Але її сила та стійкість допомогли не втратити віру в українську незалежність та до кінця життя залишатися вірним своїм принципам. Почесне місце в нашому топі посідає жінка, яка, навіть будучи прикутою до ліжка, продовжувала працювати над звеличенням та збагаченням культурного надбання України – Леся Українка. Біографи називають життя Лесі Українки подвигом. Це пов'язано з її незламною волею та великим бажанням жити, творити і боротися. Практично все життя поетеси пройшло в боротьбі. Українка багато років була прикутою до ліжка через страшну й невиліковну на той час хворобу – туберкульоз. Серйозні проблеми зі здоров'ям не зламали ні молоду дівчину, ні дорослу жінку. Життєві складнощі зробили поетесу сильною особистістю, виховали в ній силу волі та мужність. На щастя, поетеса знайшла розраду у віршах та творчості. При цьому в своїх творах українка не нарікала на долю. Кожний її вірш – це заклик до рішучих дій. Займалась вона письменництвом, драматургією, публіцистикою, критикою, громадською діяльністю, здійснивши значний вклад у нашу культуру. За що ми, вдячні нащадки, розмістили її портрет на купюрі в двісті гривень і тепер завжди носимо поруч зі своїм серцем.
В нашому топі знайшлося місце і для жінки, нагородою з чиїм ім'ям зараз відзначають українці в сучасності. Жінка, яка власним прикладом показала, як тверда жіноча рука може наводити лад у державі. Дружина київського князя Ігоря, княгиня Ольга. Зараз достеменно невідомо, чи була вона взагалі українкою, адже Ігор вкрав її у половців. Проте після смерті чоловіка їй довелося взяти кермо влади у свої руки замість малолітнього сина Святослава. І за ті п'ятнадцять років, протягом яких правила Ольга, вона перетворила Київську Русь на організовану територіальну одиницю. Її стараннями було впорядковано систему збору данини, Україні з'явився територіально-адміністративний поділ і навіть суддівство. Вона була активна у зовнішній політиці і уславилася серед сучасників як розумна і сильна лідерка. Крім того, Ольга стала однією з перших правителів Київської Русі, що прийняли християнство. А ще до всього перерахованого кожен українець знає легенду про те, як Ольга за допомогою ластівок, а хтось може подумати, що то була сова, помстилася ворогам, спаливши їхнє селище. Тому, якщо в неї і не було своїх яєць, то як мінімум за ластівочі вона заслужила право потрапити в цей топ. В минулих випусках ми розказували вам про Василя Стуса, українського дисидента, який в радянських таборах віддав життя за Україну. В цьому випуску ми хочемо познайомити вас з українською дисиденткою Аллою Горською. Дисидентка, правозахисниця та художниця-монументалістка. Народилася у Ялті і спершу не знала української мови, але згодом опанувала її із власного бажання вже дорослою. Вона творила монументальні полотна, а радянська влада їх нищила як ідейно ворожі. За нею постійно стежили агенти ка де бе, а вона кепкувала зі шпиків і вітала усіх звільнених із таборів політв'язнів. Алла Горська – товаришка Василя Стуса, Євгена Сверстюка, родини Світличних та В'ячеслава Чорновола. Алла Горська не визнавала обмежень у свободі слова, творчості та думки, за що її підло і убили агенти ка де бе. Ще одна українка у нашому топі – кіноакторка епохи німого кіно, яка знімалася лише чотири роки та встигла зіграти у п'ятдесяти, а може й вісімдесяти фільмах. Віра Холодна. Хоча до нашого часу збереглося лише п'ять її кінокартин. За дуже короткий час Вірі Холодній вдалося стати чи не найяскравішою кінозіркою початку ХХ століття. Вона померла несподівано, в розквіті сил у лютому тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. За офіційною версією від вірусу іспанського грипу. восьмого лютого тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року актриса застудилася, виступаючи на концерті на користь Фонду професійного союзу театральних художників міста Одеси.
Подейкували, що її отруїли або застрелили, бо вона була французькою шпигункою, або ж працювала на чекістів. Пізніше пішли чутки, що Віру Холодну отруїли за наказом Троцького. Одеса в ті часи переживала інтервенцію військ Антанти, і Троцький мав план підкупити начальника штабу французької армії Фрейнберга з тим, щоб той вивів з міста свої війська. За переказами, Фрейнбергу таки передали солідну суму, і зробила це саме Віра Холодна. За що й поплатилася. Троцькому зайві свідки не були потрібні. За дивним збігом обставин, невдовзі одне за одним померли чоловік Віри Холодної та її мама. Ми хочемо подякувати за надану для знімань локацію Anthill Space. Anthill Space – це комфортні офіси, кімнати для перемовин, конференц-зал, відеокімната та усе необхідне для вашого комфорту. А за промокодом «Мурашник» вони дарують безкоштовний тестовий день та двадцять відсотків знижки на перший робочий місяць. Посилання на Anthill Space ви можете знайти в описі до цього відео. Є в ес ер ес ер жінка, яку ка де бе так боялися, що у сімдесят шість років відправили її етапом до Охотського моря на заслання – Оксана Мешко. На місце заслання у поселення Аян Хабаровського краю на березі Охотського моря Оксану Мешко везли етапом через усю імперію зла сто вісім діб. Жінка, яка спочатку захищала своїх рідних, а потім стала на захист усіх репресованих. Оксана Мешко – співзасновниця української гельсінської групи, зубний біль ка де бе і легенда дисидентського руху. Радянську владу не зупинив поважний вік Оксани, і у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році її ув'язнюють по примусовій фальсифікованій експертизі у психлікарню. Суд відбувся п'ятого-шостого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Нікому з рідних не повідомили, і сімдесятишестирічну Оксану приговорили на шість місяців табору суворого режиму і п'ять років заслання. Проте Оксана не втрачала свого оптимізму та заявляла: «Я ще Брежнєва переживу». А як відомо, українка сказала, українка зробила. Врешті-решт, так і сталося. В нашому топі точно знайдеться місце для українки, яка тримала в своїх руках турецького султана. А може навіть і його яйця? Анастасія Лісовська, вона ж Роксолана. Дочка священика з містечка Рогатин на Галичині під ім'ям Роксолани назавжди увійшла в історію Туреччини. Жінка-особистість, що пройшла шлях від полонянки до однієї з найвпливовіших правительок у світі, стала першою і єдиною в історії Османської імперії, яка удостоїлася офіційного титулу.
Хюррем Хасекі Султан була радницею свого чоловіка у державних справах, приймала іноземних послів, відповідала на листи іноземних правителів, впливових вельмож і художників, будувала своїм коштом мечеті, школи, караван-сараї та лікарні в Стамбулі, Едірне, Єрусалимі, Меці й Медині. Посприяла сходженню на османський престол свого сина Селіма Другого. Роксолана неодноразово оспівана в літературі, образотворчому мистецтві, музиці та кіно і входить до переліку найвідоміших жінок давньої та сучасної України. Цікаво, а чи знали б українські сучасники ім'я своєї славетної землячки, якби не турецький серіал? Будемо вірити, що звісно так. Дивлячись на ті події, які зараз відбуваються в нашій країні, на війну. Не дивно, що в наш топ потрапляє українка, яка сьогодні своєю кров'ю виборює українську незалежність – Юлія Тайра Паєвська. Вона продемонструвала надзвичайно моральну та фізичну мужність, захищаючи Україну від нещадної російської агресії. Тайра надавала медичну допомогу учасникам Революції Гідності, а як керівник волонтерського загону парамедиків «Ангели Тайри» проводила тактичну медичну підготовку на передовій Донбасу з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік. Пані Паєвська найбільш відома своєю роботою з таємної зйомки та вивезення відеозаписів, що документують звірства, скоєні російськими військами в Маріуполі. Російські військові затримали Тайру шістнадцятого березня, коли вона намагалася евакуювати жінок і дітей з Маріуполя до Запоріжжя. Під час тримісячного ув'язнення Паєвська жила в крихітній камері з двадцяти двома іншими жінками, схудла на двадцять кілограмів і перетерпіла катування і побиття. Крім того, кремлівські пропагандисти фальшиво звели на неї наклеп на міжнародному рівні, назвавши фашисткою та військовою злочинницею, за що ми з повагою вносимо її в наш топ. Ще одна наша сучасниця в цьому топі – засновниця медичного підрозділу «Госпітальєри» Яна Зінкевич. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, особисто витягала та врятувала більше двох сотень поранених українських солдатів з передової. Під час обстрілу в Пісках Яна разом з цивільними та побратимами заховалася в підвалі. Був серед людей і капелан. Протягом кількох годин, поки їх крили градами, треба було щось робити, щоб не збожеволіти. Капелан почав розповідати Яні про якусь глибоку історію, про лицарський орден госпітальєрів. Тієї ночі українка зрозуміла, якщо виживе, значить створить якийсь взвод, назве його госпітальєри і займеться евакуацією поранених. Після страшної аварії, коли вона отримала травми, які називають несумісними з життям, медики практично не давали шансів на виживання. Але ця тендітна дівчина не просто вижила, а й довела неймовірну силу свого характеру, розвинула чи не найбільшу активність, ніж до Д Т П, незважаючи на те, що назавжди залишилася прикутою до інвалідного візка.
Фіналить наш топ українка, чиє фото за останній рік облетіло весь світ. Що з її позивним і не дивно, Катерина Пташка Поліщук. Музикантка за освітою, тернопільчанка Пташка служить парамедикинею у госпітальєрах з дві тисячі двадцять першого року. Юна захисниця є акторкою Народного драматичного театру студії, поетесою, виконавицею класичних арій і патріотичної класики. двадцять четвертого лютого поїхала до Маріуполя. Після того, як російські війська розбомбили шпиталь, допомагала гарнізону Азовсталі. двадцятиоднорічна волонтерка Пташка стала відомою, коли мережею почалися шеритися відео, на яких дівчина співала та підіймала настрій захисникам Маріуполя у перервах між боями. У травні вона потрапила у полон разом з захисниками міста та іншими медиками. двадцять першого вересня дві тисячі двадцять другого року Катерину разом з побратимами обміняли на кума Путіна та повернули з полону додому. Якщо вам подобається наш контент та ви хочете підтримати розвиток україномовного Ютубу, підпишіться на наш Patreon та отримайте змогу першими переглядати наші випуски та долучатися до формування нових топів. Давайте разом прокачаємо сучасну українську культуру.
Нє, ну контент цікавий, якщо там чекаєш автобус або п'єш каву.
Згоден з вами. А мені вже пора. Перерва закінчилася. Треба повертатися на маршрут.
А мені що робити?
Поставити вподобайку, підписуйтесь на канал, дзюнькайте в дзвіночок та пишіть в коментарях, кого варто додати в наступний топ найхоробріших українок. А можливо, когось варто видалити з цього. Мене звати Олександр Коваль. Слава Україні! Слава Зе Ес У!